Всех обыскивали. Кого находили, там паспорта, документы, телефоны, все, все забиралось. Там нас еще долго держали на земле лежа, сотрудники Беркута. Очень неопределенное время, не могу сказать, как долго это было. Лежали на земле, после чего нас посадили в автобус и повезли в Дарницкий райотдел. Все это с момента задержания прошло около часа-полутора до райотдела.
Ну, а якісь медичну допомогу вам потім надавали?
Шановні присутні, залишаємо зал засідань, будь ласка.
Десь о п'ятій нас привезли, десь у восьмої прийшли тільки медики.
Наступна справа буде слухатися. Будь ласка, виходимо.
Ну, всі були дуже в крові, дуже були побиті. А?
Ви це по кріпосному провулку, ви учасник автомайдану?
Це по Щорса.
А, на вулиці Щорса.
По вулиці Щорса.
Яке число?
Прошу?
Число ще скажіть.
22, 23, 23, 23.
23 по вулиці Щорса.
Так.
Скажіть, а вам не перекваліфікували статтю?
Мені два рази перекваліфікували.
А зараз клопотання Шмаляра.
Виходимо. Не затримуйте.
294 часть
Все-таки
Все-таки частина перша.
перша, так, часть перша, так.
А, перше. Ага.
Будь ласка, шановні, виходимо.